Це одні з найвіддаленіших і найізольованіших островів Землі, які знаходяться у неосяжності Тихого океану. Розташовані за вражаючих дві тисячі сто сімдесят кілометрів на південний схід від Таїті, ці вулканічні острови є продовженням геологічного архіпелагу Туамоту у французькій Полінезії. Історія заселення цих територій європейцями нерозривно пов'язана з ледь не найвідомішим корабельним бунтом в англійській історії. І сьогодні це останній бастіон колись могутньої Британської імперії в Океанії. Тут усі мешканці проживають в одному єдиному містечку – Адамстауні. І майже усі з них є нащадками дев'яти англійських бунтівників і дванадцяти таїтянських жінок. Мова йде про острови Піткерн, групу з чотирьох островів вулканічного походження, три з яких не заселені. Острови Хендерсон, Дюсі і Оено безлюдні, хоча на перший острів і приходиться понад вісімдесят шість відсотків загальної території архіпелагу. В той час як на одноіменному острові Піткерн проживає унікальна спільнота, що налічує не більш ніж п'ятдесят мешканців, ізольованих від світу Тихим океаном. А загальна площа островів складає усього лише сорок сім квадратних кілометрів, що майже в двадцять разів менше за територію української столиці. Найближчими заселеними територіями від Піткерну є острови Мангрева Французької Полінезії на захід і острів Пасхи на схід. І в нашому новому відео ви дізнаєтесь про історію цього віддаленого архіпелагу, історичний епізод повстання на кораблі Баунті, який призвів до повторного заселення Піткерна, і невелику комуну цього острова, яка продовжує залишатись тут і виживати попри все. Цей архіпелаг утворився внаслідок виверження магми, яку ще називають гарячою точкою Піткерна, у період від тринадцяти мільйонів років до семисот тисяч років тому. Серед них острів Піткерн, вулканічний залишок, утворений переважно з туфу, вулканічної осадової породи. Різні докази свідчать про те, що найпершими поселенцями архіпелагу були полінезійці, що жили на островах Піткерн і Хендерсон протягом кількох століть, поки не покинули їх. Тож, коли європейці вперше потрапили на острови, вони були безлюдними. Першим відкривачем архіпелагу став португальський моряк Педру Фернандеш де Куейруш, який натрапив на острови Дюсі та Хендерсон під час плавання на користь іспанської корони, прибувши туди двадцять шостого січня тисяча шістсот шостого року. Він назвав їх Втілення та Святий Іван Хреститель. Однак його відкриття не мало значного впливу на подальшу історію острова.
третього липня тисяча сімсот шістдесят сьомого року британський морський офіцер Філіп Картерет, командувач судна корабель її величності «Ластівка», став першим європейцем, який офіційно побачив сам острів Піткерн. Острови були названі на честь Роберта Піткерна, молодого шотландського моряка, який служив юнгою на кораблі. Саме він першим зафіксував відкриття одного з островів цієї групи. Найголовніше, що навігаційні прилади Картерета були недосконалими, і він не точно визначив положення острова. Ця невелика топографічна помилка, звичайний прорахунок у безкрайньому океані, роками пізніше виявилася рятівним колом для відчайдушної групи втікачів. Історія бунту на британському кораблі «Баунті» – одна з найвідоміших морських драм в світі, що лягла в основу легенди про острови Піткерн. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому році корабель «Баунті» вирушив із Англії у довгу подорож до Полінезії з метою доставити саджанці хлібного дерева з Таїті до британської Ост-Індійської компанії. Капітан Вільям Блай, відомий своєю суворою дисципліною, командував екіпажем із приблизно сорока п'яти чоловік. Протягом плавання напруга між капітаном і екіпажем зростала. Блай був авторитарним і, за свідченнями деяких учасників, тиранічним керівником, що призводило до невдоволення серед деяких моряків. Після прибуття на Таїті, де екіпаж насолоджувався відносною свободою та гостинністю місцевих жителів, неспокій на судні тільки зростав. Місцева культура та спосіб життя контрастували з суворими умовами на кораблі. двадцять восьмого квітня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року частина моряків підняли заколот проти капітана Вільяма Блая. Групу заколотників очолювали помічник капітана Fletcher christian та матрос Вільям Флінт за підтримки кількох полінезійців, що захопили контроль над Баунті. Капітана Блая та вісімнадцять його лоялістів висадили у відкритому човні в океан, кинувши на призволяще. Попри цю жорстокість, Блай зміг вижити, пройшовши понад три тисячі шістсот морських миль до безпечного порту острова Тимор, голландської колонії в Південно-Східній Азії. Після заколоту Баунті спочатку залишився в руках бунтівників. Вони продовжували керувати ним і попрямували до острова Таїті. Саме на острові Таїті більшість бунтівників висадилися і залишилися там на деякий час. Через приблизно рік, в тисяча сімсот дев'яностому, частина бунтівників, яка залишилася незадоволеною ситуацією на Таїті і шукала безпечнішого притулку від переслідування британців, забрала корабель Баунті і вирушила в пошуках нового місця. Саме тоді Крістіан згадав про випадково знайдений острів Філіпом Картеретом. Дев'ять бунтівників разом із шістьма полінезійськими чоловіками та дванадцятьма жінками з Таїті попрямували на острови Піткерн. Саме на Піткерні вони спалили корабель Баунті, щоб уникнути виявлення і покарання за бунт британською короною. По суті, бунтівники хотіли почати нове життя на віддалених островах, відкривши своє казино з блекджеком і таїтянками.
Спершу ці люди жили самі по собі, без будь-яких офіційних зв'язків із зовнішнім світом. А про їхнє існування знали лише поодинокі кораблі, що випадково навідувалися в цей район океану. Попри заколотницьке минуле перших поселенців, з часом їхні нащадки почали налагоджувати зв'язки з навколишнім світом. Наслідки бунту були довготривалими. сьомого листопада тисяча сімсот дев'яностого британський військовий корабель «Пандора» під командуванням капітана Едварда Едвардса вирушив до Тихого океану, щоб знайти заколотників із Баунті. У березні тисяча сімсот дев'яносто першого він прибув на Таїті, де за десять днів затримали чотирнадцять колишніх матросів, включно з тими, хто здався добровільно. Усіх ув'язнили в тісні камери на борту, відомі як «Скринька Пандори». Проте сам острів Піткерн, де переховувався Fletcher christian і решта бунтівників, Пандора випадково обійшла стороною. Вважаючи свою місію виконаною, капітан Едвардс почав повернення до Англії. Однак двадцять дев'ятого серпня тисяча сімсот дев'яносто першого, долаючи Торресову протоку біля північного узбережжя Австралії, корабель наскочив на рифи і наступного дня затонув, що коштувало життя тридцяти одному члену екіпажу Пандори та чотирьом в'язням. Подібно до попередньої подорожі Блая, решта команди і в'язнів у шлюпках добралася до острова Тимор і згодом у березні тисяча сімсот дев'яносто другого прибули до Англії. Перші роки життя на острові не обійшлись без конфліктів, насильства та ревнощів. З тисяча сімсот дев'яностого до тисяча восьмисотого року, після років смертельних сутичок, з усіх чоловіків-бунтівників залишилися живими тільки Джон Адамс та Нед Янг. Після кривавої самоізоляції, коли громада практично самознищилася, Адам і Янг несподівано змінилися. Вони відмовилися від алкоголю, стали релігійними. Взяли на себе виховання дітей померлих бунтівників і перетворили рештки колонії на більш мирне, організоване суспільство. На жаль, у тисяча восьмисотому році Нед Янг помер від астми, і Джон Адамс взяв долю громади в свої руки. Біблія, яку вони забрали з Баунті, стала головним законом і підручником. Адамс навчив молоде покоління читати, писати і молитися, використовуючи суворі, майже пуританські принципи моралі. Цей перехід зробив його авторитетним лідером, а Піткерн – майже утопічною моделлю християнського самоуправління. Лише у тисяча вісімсот восьмому році американське китобійне судно випадково натрапило на острів. І на подив виявило, що він не лише населений, а ще й живе під керівництвом Джона Адамса, останнього живого з бунтівників Баунті.
Капітан судна був вражений, але не мав повноважень діяти від імені якоїсь держави. Тим не менш, інформація про знайдену колонію бунтівників потрапила до британської влади через дипломатичні канали. Спочатку в Лісабон, потім у Лондон. Наступний візит відбувся в тисяча вісімсот чотирнадцятому році, коли британські військові кораблі випадково зайшли на Піткерн. Офіцери були здивовані, що громада на острові не тільки мирна, а й веде християнський спосіб життя з регулярними молитвами, школою та самоуправлінням. Джон Адамс, хоча й був бунтівником, залишився єдиним фактичним лідером громади. Його не арештували, а навпаки залишили у спокої. Джон Адамс помер п'ятого березня тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року, і його могила досі знаходиться на острові. У жовтні тисяча вісімсот тридцять другого року на острові висадився християнський пуританин на ім'я Джошуа Гіл, який стверджував, що його надіслав британський уряд. Його прийняли, і він одразу ж призначив себе президентом співдружності Піткерна. Гіл скасував винокурню, заборонивши гнати самогон, а також запровадив свавільне ув'язнення та інші суворі покарання за найменші провини. Він домігся вигнання частини паршивих іноземців, які утворили проти нього опозицію. Але їхній від'їзд викликав негативну реакцію населення, і влада Гіла поступово зменшувалася. Поки у тисяча вісімсот тридцять восьмому році він не був викритий, і його силоміць викинули з острова. А якщо ви дослухали аж до цього моменту, будь ласка, поставте лайк і підпишіться. Це дуже нам допоможе в просуванні на YouTube. Дякуємо. Британська імперія офіційно взяла Піткерн під свій протекторат в тисяча вісімсот тридцять восьмому, майже через п'ятдесят років після заселення. Це рішення було мотивоване не стільки стратегічними чи економічними вигодами, скільки бажанням офіційно регламентувати та контролювати невеличку спільноту на віддаленому форпості в Океанії. Формально Піткерн став британською колонією, отримавши офіційний статус заморської території, але з великою долею автономії у внутрішніх справах. Зв'язок з Британією підтримувався переважно через морський флот і поштове сполучення. Місцеві лідери підтримували регулярний контакт з британськими офіційними особами через призначених губернаторів та суддів. Водночас острів'яни отримали доступ до британського правосуддя, освіти та військової підтримки, а також мали можливість користуватися захистом імперії у разі конфліктів. Таким чином, колишні бунтівники та їхні нащадки поступово стали частиною Британської імперії не через пряме завоювання чи примус, а в результаті тривалого процесу визнання і легалізації. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому Джон Тей прибув на ізольований Піткерн із Біблією в руках і посланням про суботу як істинний День Господній. Громада слухала уважно. І вже за кілька тижнів усі мешканці залишили англіканську церкву і прийняли адвентизм. Зміни були радикальними. Субота стала вихідним, а свині, тварини завезені ще з Баунті, були забиті як нечисті.
Острови Піткерн – це група з чотирьох вулканічних островів у південній частині Тихого океану. Проте постійне населення проживає лише на одному із них – острові піткерн. Причина такого вибору людей криється в наявності питної прісної води на острові. Інші острови групи – Хендерсон, Дюсі і Оень – залишаються незаселеними через суворий клімат і важкодоступність. Піткерн – найменша суверенна держава в світі як за площею, так і за кількістю населення. Площа острова становить приблизно сорок сім квадратних кілометрів, а населення коливається в межах тридцяти п'яти — п'ятдесяти осіб, що робить його винятковим прикладом невеликої спільноти, яка зберігає свою ідентичність у сучасному світі. Через ізольованість острова та обмеженість природних ресурсів, життя тут характеризується простотою та самоорганізацією. Прісна вода добувається з підземних джерел, а також збирається дощова вода. Інфраструктура розвинена дуже скромно. На острові є школа, церква та невеличкий магазин. Але немає аеропорту, тож зв'язок з зовнішнім світом відбувається переважно морем або за допомогою інтернету та радіозв'язку. Офіційною валютою Піткерну є новозеландський долар, оскільки у зв'язку з невеликим розміром і віддаленістю власна валюта майже не випускається. Формально існує піткернський долар, прив'язаний до новозеландського, але в обігу його майже немає. На острові нема банкоматів та банків, усі грошові операції виконуються готівкою або через бартер. Політично Піткерн є заморською територією Великої Британії, але має статус самоврядної спільноти з власним урядом. Усі рішення ухвалюються на місцевих зборах, де беруть участь усі повнолітні жителі. Все населення – громадяни Великої Британії, але мають свій діалект – піткернську мову, яка є сумішшю англійської та таїтянської. Піткерн має власну поштову службу, яка відома в усьому світі через оригінальні марки, що часто стають колекційними предметами. Окрім демографічних показників, нависає глибока довгострокова загроза зміни клімату. Як низько розташована острівна держава, Піткерн дуже вразливий до підвищення рівня моря, яке загрожує його надзвичайно обмеженій землі. Підкислення океану та потепління вод загрожують його життєво важливим кораловим рифам. А частота та інтенсивність екстремальних погодних явищ створюють постійну небезпеку для його інфраструктури та засобів існування. Незаселений острів Хендерсон – об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО та важливе місце гніздування птахів також стикається з незворотніми наслідками. Сьогодні Піткерн – це маленька самодостатня машина виживання, де кожен мешканець виконує декілька ролей – фермер, рибалка, будівельник, вчитель, продавець сувенірів. Усе в одному.
Дістатись острова неймовірно проблематично. Потенційним відвідувачам доводиться або приєднуватись до контейнера воза, що курсує Тихим океаном, або плисти на човні десятки годин з французької Полінезії. Особливістю навідування острова є те, що кожен гість має подавати заявку на відвідини островів, які розглядаються місцевими жителями. Більшість заявок відхиляються. Але якщо ж вам таки поталанить потрапити на Піткерн, майте на увазі, що на острові нема готелів, а потенційні туристи живуть в домівках місцевих жителів. Економіка острова доволі обмежена. Одним із джерел доходу є рукоділля, вироби з дерева, коралів та інших природних матеріалів, які продаються туристам або експортуються. Не менш важливу роль в житті Піткерна відіграє рибальство, яке забезпечує велику частину їжі місцевих жителів. Окрема гордість держави – пасіки. Мед з Піткерна вважається одним із найчистіших в світі. Його експортують до Британії, де він навіть продається в магазинах класу люкс. Кажуть, це улюблений мед королівської родини. Назви Bounty Honey та Delectable Bounty нагадують про витоки острова. Земля Піткерна доволі родюча. Тут росте все – банани, ананаси, авокадо, хлібне дерево, а також овочі, помідори, солодка картопля, морква. Усе це не для експорту, це щоденна їжа для кожної родини. Відсутність підприємств і сильної економіки змушує місцевих жителів спиратися на допомогу Нової Зеландії та Великої Британії, а також на туристів, які час від часу навідуються сюди. Однак через ізольованість та відсутність регулярних транспортних зв'язків, доступ до медичних послуг, освіти і товарів першої необхідності є вкрай обмеженим. Сьогодні на Піткерні живе менше п'ятдесяти людей. Усі нащадки тих самих бунтівників і таїтян. Тут немає нічого звичного – ні лікарні, ні аеропорту, ні супермаркету. Товари на Піткерн доставляються раз на декілька тижнів із Нової Зеландії чи інших островів Полінезії. Школа на Піткерні є, але учнів в ній не збереться і п'яти чоловік. Медицина на острові, медсестра з базовими знаннями. На Піткерні з дві тисячі двадцять третього року є інтернет і супутниковий зв'язок, які забезпечуються терміналами Starlink. Це стало знаковим проривом для спільноти, що була дуже відірвана від сучасних технологій. В двадцять першому столітті острів здобув світову увагу через скандал дві тисячі четвертого року. Після тривалого розслідування було встановлено, що на острові багато років мали місце неприпустимі дії, пов'язані з неналежним поводженням дорослих осіб із молодшими мешканками. У дві тисячі четвертому році Велика Британія ініціювала безпрецедентний судовий процес. Було створено спеціальну тимчасову юрисдикцію, на острів доправили незалежних суддів з Нової Зеландії, слідчих і прокурорів, а також збудували приміщення для утримання засуджених. На момент розгляду справи вся доросла чоловіча популяція острова налічувала лише дванадцять осіб.
Із яких шість було засуджено. В їх число входив і тогочасний мер Піткерна Стівен Крістіан. Острови Піткерн пройшли дуже цікавий історичний шлях становлення. Нащадки бунтівників з корабля Баунті продовжують історію своїх предків, кожного дня долаючи складнощі свого віддаленого існування, прагнучи зберегти свою спадщину та стикаючись із невизначеним майбутнім на найізольованішому форпості землі. Дякуємо, що подивились. Ми дійсно стараємось робити для вас цікаві відео. Поставте, будь ласка, вподобайку. Це справді нам допоможе. Підтримуйте українське і український YouTube.